Так, будь ласка, голова у нас є, так? Так, будь ласка, картки вставили, будемо реєструватися.
Скільки у нас питань? Чотири?
Угу. Угу. Так, зареєструвалось п'ятнадцять чоловік, ми правомочні працювати, тому оголошую п'ятдесяту позачергову сесію відкритою.
Оголошую хвилину мовчання. Так, у нас запланований виступ працівників поліції. Будь ласка.
Всім доброго дня. Дільничний, я дільничний офіцер поліції, старший лейтенант поліції Степанець Віталій Вікторович. Хотів би прозвітувати у зв'язку з тим, що у нас мало часу, всі не можуть виступити безпосередньо за весь блок превенції, за діяльність їхню за шість місяців у дві тисячі двадцять четвертому році. Всього на профілактичному обліку В П Д номер один Шепетівського РУ перебуває сто шістдесят вісім осіб, з них раніше судимих дев'ятнадцять, Е, Особи, які вчиняли тринадцять, осіб, які вчиняють домашнє насильство, сто двадцять вісім, з них чотирнадцять жінок, неповнолітніх один, адміннаглядних два, домашній арешт чотири і особам, яким продовжено адміннагляд, один. Е, Що стосується злочинів, то е, безпосередньо було розкрито кримінальних правопорушень станом на тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік е, працівниками ДОП це п'ятнадцять злочинів. При навантаженні на одного працівника це складає сім п'ятдесят, середній обласний показник становить шість двадцять чотири відсотка. І працівниками ПОХ розкрито двадцять один злочин при навантаженні на одного працівника чотири двадцять, середній обласний показник становить три і два. Е, Стосовно Т З П, це терміново заборонені приписи, які є як один із ефективних інструментів стримування вчинення домашнього насильства повторно. Е, З початку року по тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік е, було винесено працівниками ДОП одинадцять Т З П, працівниками ПОХ одинадцять Т З П по співпраці з Т Ц К. Також це, е, у нас з'явилася з початку року така співпраця, яка е, станом на тридцяте нуль шосте є досить ефективною. У нас в В П Д було по списку е, двадцять три особи ухилянти, з них було доставлено дванадцять. Тобто це більше, е, пол-, майже половина. І е, було доставлено двоє осіб по статті триста тридцять шостій Кримінального кодексу України, тобто за ухилення від е, мобілізації. На даний час е, по Т Ц К вручено е, загалом повісток двісті дві і було двадцять три особи супроводжено працівниками поліції в добровільному порядку до Т Ц К для уточнення даних. Що стосується адмінпрактики, то поліцейськими офіцерами громади за шість місяців було складено дві тисячі двісті дев'ять протоколів. По лінії Г Б це було сто п'ятдесят вісім протоколів, по лінії безпеки дорожнього руху шістдесят три. З них за вчинення домашнього насильства було складено двадцять дев'ять протоколів, е, за вчинення дрібного хуліганства тридцять один протокол, за порушення адміннагляду одинадцять протоколів, за порушення правил торгівлі три протоколи, за вчинення домашньої, е, дрібної крадіжки п'ять протоколів, також за е, зберігання при собі наркотичних засобів та прекурсорів е, є така відповідальна стаття сорок четверта сім протоколів, по Б Д Ру е, стаття сто двадцять друга було тридцять вісім складено протоколів, сто двадцять шоста чотири протоколи, а дільничними офіцерами поліції було складено сто чотири протоколи. З них за статтею сорок четвертою було складено п'ять, за вчинення домашнього насильства чотирнадцять протоколів, за статтею сто вісімдесят сьомою порушення адміннагляду сім, е, за вчинення дрібного хуліганства двадцять шість і за порушення торгівлі чотири. Е, Також е, працівниками ПОГ і ДОП виконуються службові завдання, які створюються ними безпосередньо або керівництвом, і працівниками ПОГ за шість місяців було виконано вісімсот дев'яносто шість службових завдань, працівниками ДОП п'ятдесят. Е, За шість місяців працівниками е, ПОГ В П Д номер один Шепетівського РУП було опрацьовано звернення осіб двісті п'ятдесят дев'ять і здійснено виїздів за повідомленнями на лінію сто два тридцять сім. Також варто зазначити про те, що зараз недоліком в службі ДОП і ПОГ є некомплект особового складу, так як наші хлопці, з якими ми проходимо службу, виконують службові обов'язки на території в зоні бойових дій. Тому на, на в мене все. Може, якісь є запитання, задавайте.
Панове депутати, є запитання? Немає, дякую. Продовжуємо роботу. Значить, сесія позачергова нам необхідно була скликати, тому що є заява від першого заступника про складання своїх повноважень, звільняється за власним бажанням, і треба до п'ятнадцятого серпня нам провести відповідно рішення через сесію. Ну і відповідно є ще нагальні питання, зміни щодо е, е, рішення про припинення юридичної особи Агенції місцевого розвитку. Також лист е, є, був, ми його не встигли до сесії планової підготувати по процедурі е, про передачу автомобіля, який у нас двадцять третього року пройшов досить складну і драматичну там історію цілу. От, і е, програма заходів національного спорту і безоплатна передача квадрокоптера. У нас з травня місяця є е, ще частину майна, яке ми е, передавали для військової частини, але представник до сих пор не вийшов на зв'язок і не отримав, хоча обіцяв приїхати забрати це все майно, тому ми його будемо розподіляти на інші військові частини. Отаких сім питань у нас на порядку денному. Якщо є якісь питання по цьому питанню, якщо немає, пропоную прийняти за основу в цілому порядок денний. Є трошки у нас технічні питання, проблеми з технікою. Голосуємо.
Прийнято. Так, е, перше у нас е, лежить уже звернення давно, це е, звернення Нетішинської міської ради до Президента Верховної Ради щодо, щодо невідкладного ухвалення законопроекту про захист від російського втручання в релігійній сфері. Так, е,
За основу.
за основу, да?
Да.
Прийнято. Так, які правки?
Мікрофон можна?
Всім доброго дня. Значить, коли ми від звернення це направляли, значить, були деякі пропозиції від інших фракцій, від депутатів підкоригувати його. Значить, по суті, ми дивилися, ну, фактично змін воно не несе ніяких в своїй, в своїй, по своїй суті. От, якщо ви не заперечите, я можу його прочитати, тому що, ну, на комісії ми розглядали, і комісія прийняла.
Воно роз, роздано.
Так.
Депутатам роздано?
Не в повному об'ємі.
Не в повному об'ємі.
Деякі зміни принесли прямо на комісію, тому воно на комісії не зачитувалося.
А, зрозуміло. Ну давайте зачитаємо.
Е, Саме звернення. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну та викриття численних воєнних злочинів армії Російської Федерації, які продемонстрували українцям і всьому світові геноцидний характер цієї агресії, спонукало Верховну Раду України до законодавчих ініціатив, спрямованих на припинення присутності в нашій країні осередків так званої Церкви Московського Патріархату. Законодавчі ініціативи спиралися, зокрема, на рішення органів місцевого самоврядування різних рівнів, звернення громадян і громадських організацій. Немає жодних обґрунтованих аргументів, щоб і надалі відтягувати голосування цього доленосного законопроекту. Адже йдеться про питання національної безпеки, яка в нинішній ситуації більше не терпить зволікання. Спираючись на заяву Парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, законопроект номер вісімдесят три сімдесят один не спрямований на обмеження релігійної свободи українських громадян. Він має зовсім іншу мету – унеможливити діяльність релігійних організацій, прямий центр яких знаходиться в державі, яка здійснює збройну агресію проти нашої держави. Він не загрожує і не може загрожувати жодній з українських релігійних громад, окрім тих, які називають себе українськими, насправді залишаються частиною Російської православної церкви і використовуються як інструмент в руках агресора. Діяльність же самої ер пе це в Україні має бути заборонена, адже вона прямо загрожує національній безпеці України. Ще першого грудня двадцять другого року Президент України Володимир Зеленський увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із центрами впливу в Росії. На сьогоднішній день законопроект вісімдесят три сімдесят один щодо діяльності в Україні релігійних організацій пройшов профільний комітет та повністю готовий до другого читання. Законопроект містить пряму заборону діяльності Р П Ц в Україні як іноземної релігійної організації, зареєстрованої в Росії. Це відповідає Європейській конвенції з прав, Конвенції з прав людини, її дев'ятій статті. Фактично, це санкції продиктовані захистом національної безпеки. У багатьох своїх рішеннях Європейський суд зазначав, що держави мають повноваження контролю за тим, чи рух або громадська організація нібито з релігійних мотивів провадять діяльність, яка шкідливою є для населення або громадського порядку. Законопроект у запропонованій редакції повністю відповідає Конвенції про захист прав людини і практиці Європейського суду з прав людини. Створюються штучні перешкоди, покликані затягувати процес заборони діяльності Р П Ц. Необхідне зараз фінальне голосування в парламенті та підпис президента. Це лише останні кроки у тривалій багаторічній боротьбі за звільнення духовного життя українського суспільства від втручання російського агресора. Не робити ці кроки чи продовжуючи відтягувати з ними, це означає цілеспрямоване працю-, цілеспрямовано працювати на ворога, чинити державну зраду, не підривати національну безпеку та підривати національну безпеку України. Ми, депутати Нетішинської міської ради восьмого скликання, просимо депутатів Верховної Ради України та закликаємо діями, а не словами підтвердити, що ви є справді обранцями українського народу і дієте в його інтересах.
Добре. Е, немає зауважень. Прошу голосувати. Так, за зміни, так? Прийнято в цілому. Прийнято. Так, друге питання. Звільнення Хоменка з посади першого заступника. Зауважень немає, прошу голосувати. За основу і в цілому.
Прийнято. Третє питання. Зміна в порядок ліквідації та припинення юридичної особи агенції. Немає зауважень, прошу голосувати.
Щось нумерація получилась. Ну, там на екрані перше питання було як друге, друге як третє.
Я перепрошую, да.
А, так, ну тут технічні проблеми є.
Так.
Так, виправили? Так.
Голосувати ще раз.
Голосуємо. Ще раз за четверте питання, так? Да, за третє, третє, третє.
Третє.
Так, прийнято. Четверте. Програма спорту. Зауважень немає. Прошу голосувати. Прийнято. Передача транспортного засобу. Немає зауважень.
За основу.
Прошу. За основу.
Да.
Прошу голосувати.
Можна.
Да.
Е, Так як даний проект пройшов погодження ще до того моменту, як ми дізналися, що в нас буде звільнятися перший заступник, е, там було в пункті покласти е, контроль за Хоменко. Там вносимо зміни, покладаємо контроль на міського голову. Контроль за передачею транспортного засобу.
Зрозуміло. Прошу голосувати.
Прошу голосувати за зміни.
Прийнято в цілому. Так, прийнято. Шосте за основу в цілому?
Ні, взагалі повністю, це тільки умови.
Так. Зрозуміло. Так, немає зауважень. Прошу голосувати за основу і в цілому шосте питання.
Так, рішення прийнято і різне. Дві хороші новини. Вітаю всіх з сорокаріччям міста Нетішин. У вісімдесят четвертому році, восьмого серпня, указом Президії Верховної Ради, село Нетішин перейменовано в селище міського типу. Нам сорок років.
Місто.
І ще одне місто.
Місто. Селище місто.
Селище в місто.
Із села в місто.
А, ви сказали з села в селище міського типу.
Село міського, село міського типу.
А селище міського типу, міського типу, а в дев'яносто другому стало містом обласного підпорядкування.
Ну, міського типу вже слово місто є.
Місто, місто, да, все.
Ні, воно стало містом районного підпорядкування в вісімдесят четвертому.
М- да, місто районного підпорядкування, а в дев'яносто другому обласного стало.
Ну, це по підпорядкуванню.
Місто?
Да, да, містом.
Да.
Селище було містом.
До цього приєднали село.
Були підпорядковані Славуту, Славутському району.
Да, да. Да. Е, тепер друга хороша новина. У нас є іменинники, це юридичний відділ. Я вас вітаю. Сьогодні е, касаційна е, інстанція скасувала е, рішення е, по е, пляжу. Тобто на нашу користь.
По чому?
По пляжу три гектари.
А, а.
Е, значить, поділ чотири гектари, на чотири частини визнали дійсним і все інше.
Це Верховний суд, так? Це касаційний, це вже вище вище.
Верховний суд? Касаційний, все, остання інстанція.
Все, вона не, не, не може бути.
Закінчили. Ну, там ще є деякі інші суди, але саме головне, оцей, скажімо, скандальний варіант вже зараз ми виграли. Це дуже добре. Тому я вітаю всіх. Депутати ми завжди тримали позицію в цьому плані, незалежно від наших політичних і так далі, але десятки років, з дві тисячі сьомого року.
Десятки років.
Е, так, ну, в принципі, в мене все, якщо що.
Ще я коротке оголошення дам. Шановні депутати, на наступній сесії у нас будуть зміни до регламенту вноситися в зв'язку з тим, що зміни в законодавстві вказують нам, що тепер комісії повинні бути поіменним голосуванням. Тому комісії тепер у нас будуть трошки довше йти і будуть з фіксацією, ну, з картками, з усім остальним. Зараз ми це питання технічно будемо вирішувати, бо ще програмний продукт під це максимально не готовий. Тому маємо нюанси сьогодні. Але до наступної сесії все буде добре. Все.
Добре, якщо немає інших пропозицій, виступів.
То третє читання має бути.
Що?
Два підписання.
Випити?
<laughs> Коли ви?
<laughs> Після перемоги будемо пити за всі свята.
Місто і круги заразом.
Дякую всім, оголошую п'ятдесяту сесію.
Ну, тобто, вони переписали на свою площу є комісії, тобто формування такого саме. Тобто тут не одно питання, ми тут думали намахати підтримати, присудити три тисячі майна, але називати їх типа комісіями. А не виходить, Оля Петрівна, давайте мені сюди. А не виходить так намахати. Виходить, що воно починає, коли в комісії є три депутати, а вони кажуть, що це помилка.